Знову за рибу гроші. Митний союз – топ-тема перемовин українського і російського прем'єрів у Москві. Офіційно зустріч присвячена торгово-економічній співпраці. На порядку денному також розмова про газ та утилізаційний збір на авто. Однак спершу російський прем'єр волів говорити саме про митний союз. Дмитро Медведєв зазначив, що хотів би знати, в який бік все ж дивиться Україна. Напередодні зустрічі перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський назвав можливе приєднання Києва до митного союзу незаконним. Прем'єр Азаров поспішив наголосити: це думка окремого міністра. А от Україна в діалозі з Росією зацікавлена. І митний союз не виняток, наголосив Азаров. Публічна розмова тривала недовго. Подальші перемовини прем'єри перенесли до обіднього столу і вже за зачиненими дверима.
Я думаю, что мы, в общем, достаточно много уже сказали нашим коллегам, да, журналистам, поэтому можно сэкономить время чуть в поздний час.
Ну, уже заинтриговали коллег. Неплохо. Пусть подумают. Согласен, абсолютно. Еще есть о чем поговорить и даже есть чем перекусить, Николай Янович, естественно.
Да, тем более.
Предлагаю.